Чому можуть виникати часті перепади настрою?
Тут можуть бути як гормональні причини, так і негормональні причини. А найчастіша гормональна причина – це все ж таки зміна функції щитовидної залози. Також може бути при цукровому діабеті зміни настрою, пов'язані з некомпенсованим цукровим діабетом, тобто з високими цукрами або парадоксально низькими випа-, цукрами з епізодами гіпоглікемії. При гіпоглікемії можуть виникати напади агресії в пацієнтів. Також можуть бути зумовлені перепади настрою надлишком чоловічих статевих гормонів у жінок. При цьому пацієнти відчувають не лише гормональні зміни, але і можуть відчувати певні депресивні стани внаслідок того, що в них з'являються важко контрольовані акне або надлишок чоловічих статевих гормонів на обличчі, тобто це заставляє жінку дуже комплексувати і депресувати внаслідок цього. Також зміни гормонів надниркових залоз, таких як, наприклад, кортизол, можуть також давати перепади настрою в бік більш таких агресивних або навіть іноді депресивних станів. Також патологія менопаузи, тобто коли є дуже яскрава симптоматика менопаузи, тут проявляється плаксивість, якісь дуже раптові зміни настрою від агресивності до якоїсь дуже такої емоційності. Патологія при менопаузі, оці настрої, коливання легко коригуються гормонзамісною терапією, особливо показана ця гормонзамісна терапія, якщо в пацієнтів є ще якась симптоматика, крім тільки змін настрою.